Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже прикольне, друзі. Да, не удивляйтесь, сьогодні ми будемо будувати, да, друзі, не удивляться, будинок. Як сказати? Коротше, будинок в тнт буде, друзі, і я вважаю, це дуже-дуже-дуже таке прикольне відео, я думаю, буде дуже, да-да-да-да. У мене щось упало, ви, я не знаю, почули, у мене щось упало. Ну хорошо, не суть, боже, зарядка упала. Да-да-да. І да, друзі, проводочок, можна сказати. І сьогодні буде відео таке у нас, да, обичне, ну не обичне, я так скажу. І що я вам скажу, друзі, зберіть чайочок, печеньки, тому що ми сьогодні будемо строїти будинок в тнт, друзі. І да, і ще можу вам сказати, пишіть коментарі, як вам, що вам було. Пишіть все на світі, що хочете. І да, друзі, підписуйтесь на каналчик, на це ціль 500 підписників. Я знаю, ми все зможемо. Нажимайте кнопку підписатися, і ми починаємо відео. Погнали, друзі. Так, друзі, з чого ми почнемо робити? Нам треба взяти цвіта якісь, да? Типа, ну туди-сюди так. Блоки, мені треба якісь красиві, дуже бомбовольні блоки. Так, друзі, давайте десь отут почнемо якісь блоки брати. Я просто не знаю, які такі можна блоки взяти непогані, блін. Отакі, давайте, отакі, візьмемо два таких прикольних блоки і почнемо. Де ми почнемо? Давайте десь ми отут, я думаю, можна почати. І знаєте, як ми будемо робити? Ми робимо отак, да? І давайте вверх, скільки буде? 2, 3, 4, 5, 6. Я думаю, отак хватить буде. І ми просто будемо дивитись, друзі, як все робить. Отак. Тоді отак. Давайте отак. Це на скільки? Раз, два, три і 4. Я не знаю, як лучше зробити. Типу по краю. Тоді ми робимо отак, друзі. Зараз я вам покажу. Отак, тоді красно. І отак, друзі, щось у нас вийде зараз. І тоді ми просто беремо так все закриваємо. Так, хопа, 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 хопа. Тоді отут, а так хопа, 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 хопа. І отут так само хопа, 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 хопа. Да, він должен бути похожий на тнт вообще, друзі. Я так строю, типа, це було реально щось похоже на тнт, друзі. Так, тепер беремо так, ой, боже мой, отак, отак. І отут так само ми повинні все зробити. Хопа, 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 хопа. Ось це, що у нас таке вийшло, друзі, ну, я вважаю, непогано, прикольно і вау. Ми так зробимо одну стінку, можна сказати, та вона була похожа. А тоді я ті стінки, які будуть, я быстро... О, там село. Блін, вам може не видно. Отак, да, бачите, село там, прикольно. Тепер дивіться, що ми беремо? Тепер ми повинні взяти. А що ми повинні таке взяти? Це було норм. Отаке візьмемо. Да, і дивіться, що ми робимо тоді? Ми робимо теж по 6, отак, 3, 4, 5 і 6, друзі. Отак. І Я думаю, друзі. Так, друзі, пауза, треба подумати быстренько. Так, друзі, я тут, ось я закрив таким фігнями, і тепер ми повинні зробити. Дивіться, що ми візьмемо? Я тільки не знаю, який лучше чорний цвіт взяти. Типа, яким ми будемо цветом, типа, закривати його? Можна таким, я не знаю, яким лучше цветом закрити, друзі, типа, ну, я хочу чорним, типа. Давайте отаке візьмемо, типа, норм, я считаю. І тоді ми візьмемо. Я не знаю, наскільки, раз, два, три, десь отут воно. Отут ми ставимо TNT. Ой, TNT кажу. І будемо десь отак і отак десь, да, друзі? Отак норм буде. Я считаю, норм. Я думаю, хватит или не хватит, стойте, друзі. Я думаю, ну пауза знову. Так, друзі, нам треба ще трошки ось наверх отак поставити. Так, хоп, хоп, хоп. І тепер ми знову робимо отак, робимо отак, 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 от, блін, отак. Та блін, та бліна! Друзі, що за фігня у нас? Так, і ось що у мене получилась перша буква. Тепер ми йдемо далі буквою десь десь отут, хай, і ми повинні цю букву, я не знаю, десь теж ось сюди отак. Робимо отак і отак, друзі. Ну, вообще, норм. Тоді ми ставимо десь отак, отак робимо, друзі. Це було все похоже у нас чітко дуже. І робимо отак. Хоп, блін, хоп, хоп і хоп. Ну, вообще чітко, друзі, виходить, я так скажу, боже. Тоді ми повинні зробити що, друзі? TNT. Отак ми. Блін, стой, я думаю. Стоп, щось тут не то, щось тут не хвата, друзі, ну пауза. Блін, я забув, як паузу ставити, боже мой. Так, друзі, я тут, я, коротше, щось да, почав, надо ще отут так зробити, це все було реально чітко у нас. Отак, тоді ми закриваємо отак, друзі. Боже мой, скільки я ошибок роблю зараз. Так, хорошо. І тоді ми робимо отак. О, вообще чітко тепер. Отак, отак, отак. І просто ось сюди. Все, друзі, ось у нас вийшло. Тоді ми як робимо? <coughs> Беремо теж по 6 раз, типа. Отак беремо 3. Ой, блін, 3 кажу. Отак, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Ой, боже, що я. Щось тут не то, друзі. Щось це не так быстро. Да. Отак. Тоді ми робимо отак, отак. Все, друзі. Тоді ми просто закриваємо отаким ходом. О, боже мой. Тоді ми отак робимо, отак, отак. Все, тепер ми беремо, просто так закриваємо, друзі. Отак, быстро. Хопа, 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 хопа. І все, друзі. Тоді ми беремо отак. Хоп, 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 хоп. Тоді ми беремо хоп, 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 хоп. Зараз я зроблю першу сторону і буду просто так все робити быстренько, друзі.
Тун-ту-ту-ту-ту-ту-тун. Так, от так, хоп-хоп. Так, друзі, напишіть, хто не хоче завтра йти в школу. Я думаю, ніхто не хоче в школу йти завтра. Тому що піпець, не вихідні, а страх. Я не знаю, друзі. Так, хопа, хопа, хопа. І закриваємо отаким хоп, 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 хоп. О, боже мой. Все, друзі, наша перша сторона готова. Да, тут будуть дверки десь. Все, друзі, я пішов робити другу сторону, друзі. Все, друзі, я зробив другу сторону. Тепер ми знову, як завжди, беремо просто отак, друзі. Отак. Хоп. Все, друзі. І хопа, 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 хопа. Я думаю, я знову все правильно роблю. Не якусь ошибку знову, як завжди, друзі, люблю ошибку робити якусь. І секунду. Так, друзі, я тут, да. Так, тепер ми беремо просто так закриваємо. Все, вообще чітко, друзі. Тепер, да, ви можете чуєте соплі, у мене не удивляться, друзі. Так, отак берем, берем. Отак теж беремо все, ставимо, друзі. Отак, хопа, хопа. Тоді ми робимо отак, отак, робимо отак. І просто отак, хопа, хопа, отак, друзі. Все, вообще чітко, друзі. І тоді отак, хоп, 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 хоп. І ставимо TNT. Все, друзі, друга сторона у нас готова, друзі. Да, це просто піпець, я думаю, ви там не допили чайочок тушим, да. Все, друзі, я погнав робити третю сторону. Погнали, друзі, пауза. Так, друзі, я тут знову. Ми зробили третю сторону і почнемо робити так. Хорошо, друзі, так. Отут, отак робимо, ставимо. Це все було у нас знову чітко. Так, хоп, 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 хоп. Все, так, ми робимо. Тоді, друзі, що ми робимо? Так, стає темно, піпець, страх. Робимо так, ставимо так, хопа, хопа, хопа. Тоді отак. Хоп, хоп. Хопа, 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 хопа. Вообще чітко. Тоді ми робимо отак. Стоп, ні, не так ми повинні робити. А не щось. Я точно все зробив, то що? А, ні, друзі, не так я все зробив. Ні. Я бачу, щось не то трошки, друзі. Давайте ми щас. Так, друзі, я тут. І так, тепер ми повинні все чітко зробити. Беремо отак десь. Отак, ні. Повинні десь отак зробити. Тоді отак. Робити отак. Ми повинні зробити. Тоді ми повинні все скласти. Тоді ми що робимо? Робимо отак.
Отак. Тоді ми робимо отак, отак, отак. Як я все правильно роблю, не ошибкно, друзі. Тоді ми робимо отак, хопа, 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 хопа. Тоді ми робимо отут десь. Отак. Все, друзі, все правильно я роблю. Вообще чітко. Все, друзі. Тепер ми робимо последню сторону, друзі. Я погнав робити. Все, друзі, я тут, а тепер ми знову закриваємо, тільки нам треба знову все зробити як треба. Отут, отак беремо, друзі. Тоді отак, отак, хопа, хопа. Я думаю, ми все правильно робимо, да, друзі? Я думаю, да, все точно ми так робимо, як завжди, так отак робимо. І стоп, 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 стоп. Я щось запутався трошки. Тепер робимо отак. Ось це закриваємо отак, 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 друзі. Тоді ми робимо от, блін. Робимо отак, отак, хопа. Тоді ми повинні зробити отак. Да, друзі, все вообще чітко ми робимо. Тоді ми робимо отак. Хопа, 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 хопа. Все, друзі, я все закрив просто. Тепер нам треба верх зробити. Я погнав верх робити і покажу, що у мене вийшло. Вийшло вообще наверху. Все, друзі, все, що у мене вийшло, таке, я дуже не думав ось заморачуватися вообще цим ось, типа, я так зробив, типа, быстренько. І да, друзі, типа, фінальна ця частинка ось у нас, типа, все, типа, ну, все просто піпець. Дивитесь, тут ми просто робимо, дивитесь, отак, отак, і просто беремо двері, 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 двері. Ага, поняв, зараз, секунду, друзі. Угу. Отак. І беремо обичні двері, друзі, ну, хто кому як. Типа, блін. І да, друзі, ось що у нас вийшло, типу, таке все не про, да. Давайте ми ще, о боже, що я пишу. І давайте ми візьмемо от. Та блін, що в мене все падає, друзі? І давайте отак зробимо. Це все отак було у нас красиво. І отут так само. Хопа, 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 хопа. Да, друзі, ось що у нас вийшло. Показав, як можна зробити такий дом прикольний. Да, я нічого всередині робити не буду. Все хочете, ви можете тут щось тут почати робити, друзі, стройте, робити свій дом. Ось що у нас, друзі, вийшло. Отакий прикольний дом, я вважаю. І да, друзі, що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, як вам дом, ну, не дом, а будинок із ТНТ, друзі, да. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, знову пишіть коментарі, як вам дом. Та, блін, будинок, друзі, боже мой. І да, друзі, і всім удачі, і всім пока-пока, друзі. Да, нажимайте кнопку підписатися, тому що наша ціль 500 підписчиків. Всім. Да, хух, щось я давно не знімаю, щось путаю, різні слова кажу самі. І да, друзі, все. І ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока.